До нас доєднується Роман Безсмертний, український політик, дипломат. Пане Романе, доброго вечора. Вітаю вас, слава Україні.
Героям слава! Доброго вечора, пане Сергію.
Пане Романе, ну от очікуємо завтра вечір великих подій, і що Дональд Трамп розкаже все, як є. От назвав себе єдиним президентом, який не віддав клаптику української землі. Чого очікувати? Що, ну, я просто вже боюсь, скажу відверто, якихось нових отаких анонсів, тому що що ми ще можемо почути, чого не чули, ну от лякає. На вашу думку, з чим пов'язана оця необхідність отакого там екстреного чи не екстреного, екстреного звернення, що ми в ньому можемо почути?
Ну, є таке прекрасне українське прислів'я, воно звучить так: «Хвали мене, моя губонько».
Моя губонько.
От ми в цьому випадку бачимо приклад з такою похвалою. І тут навіть мова йде не про півня і зозулю, а йде мова просто про самого Дональда Трампа. Ну, якщо нічого сказати, то треба сказати, що завтрашній вечір буде чи обід великим, та й утвориться новина, на яку звернуть увагу. Ну, я думаю, що ми вже всі звикли до того, що заповнення інформаційного ефіру певними тезами, правдивими, неправдивими, а, гіпотетичними і так далі, це реноме Дональда Трампа, і до цього треба звикати, тому що зупинки цьому не буде, бо в нього найкращий уряд, в нього найкраща адміністрація, в нього найкращі міністри, він нічого поганого нікому не робив, він жодного метра української землі нікому не віддав. За місяць такого натворив, що розгрібати буде дуже довго, але це таке діло. Життя, як кажуть лікарі, вскриття воно покаже діагноз і зрозуміло, про що йде мова, але це наступить не одразу і не сьогодні. Тобто час сформує відповіді на всі ці питання, і ми будемо добре розуміти, про що буде говорити Трамп. Тепер стосовно а, виступу на спільному засіданні.
Угу.
Ну, всі бачать прекрасно, що опозиційність наростає. І вже зараз видно, що Трамп втрачає контроль не тільки над опозицією, він з нею, в принципі, не працює, але й над а, фракцією, які складають більшість як в Палаті представників, так і в Сенаті. Зверніть увагу, що навіть про ситуацію сварки в Кабінеті Овальному президента Дональда Трампа і президента Зеленського серед республіканців чимале число виступили з заявами разом із демократами. Тому очевидно, що це буде має, має місце, і тут необхідно тушити пожежу.
Зверніть увагу на один факт. Зараз висловлюються з приводу подій в п'ятницю Майк Волц, Марко Рубіо, Джей Ді Венс, віце-президент.
Рубіо.
Тобто це не просто ключові персони, це сама сильна артилерія. Бо зазвичай це робили Такер Карлсон, тобто, ну, такі люди, які запускали побрехеньки. А тут вийшла сама потужна артилерія, але на що треба звернути увагу? Коло і команда Трампа дуже й дуже мікроскопічно. Це по-перше, тому що, ну, можна буквально, зверніть увагу, там навіть Кіта Келлога немає серед тих, хто зараз бігає по каналах і там а, випускає всякі меседжі. Тобто тут а, Дональд Трамп є дуже слабкий. І оцей виступ, це і є ще одна спроба погасити пожежу, тому що вона розгорілась не тільки внаслідок того, що трапилось в п'ятницю, а й широкомасштабних протестних дій. п'ятдесят штатів, п'ятдесят протестів кожного дня. Це лозунг, який зараз звучить по всій Америці. Він набирає оборотів, обертів, іде весна. Пам'ятає, як, пам'ятає, як те у нас казали, будемо сажати, а там будемо протестувати.
Садити.
І воно все це якби є якби непоміченим до моменту, поки не наступає така ситуація, яка трапилася із діджеєм Венсом, коли він приїхав на курорт, а виявилось, там не дуєш. Треба було звідти виїжджати. Ну, як ви розумієте, якщо у а, Мар-а-Лаго піднімуться українці, а, хочу вам сказати те, що знаю. А, Флорида – це дуже е, цікавий регіон, населення якого різко зросло, вдвічі зросло за останні чотири-шість років, вдвічі. Це унікальний штат в Сполучених Штатах Америки. І там от а, в цьому місці, де мешкає Дональд Трамп, там отак як рухаєшся і бачиш, що там, де дві ділянки з'єднані в одну, отак по одненьки, по одненьки, там ділянки такі невеликі.
Угу.
Так от як дві з'єднані в одну, то це українці. І там дуже рясно прапорами помічено, тому що якщо вони ще там піднімуться, то Дональду Трампу доведеться ретіруватися, так як це було із е, Ді Джей Венсом. Я не прихильник такої ситуації, особливо в нинішніх умовах, але і Венс, і е, Марко Рубіо, і Волц повинні розуміти, що у тому, що вони зараз говорять, А говорити ж, пане Сергію, очевидно, що вже нікому. Ну, ніхто ж не говорить, тільки ці втрьох говорять.
Ну, чого, ще Майк Джонсон деколи підключається.
О, я забувся прізвище просто ще цього чуда із шпікера Конгресу, як у нас колись модно було говорити, ведучи розмову про голову парламенту. Так от, це коло людей фонтанує, ну, вони настільки заяложені, ці фрази, вони настільки затаскані, що насправді дорослим політикам вже й соромно було б їх говорити. Щось би вже казали таке, щоб воно резонувало і підхоплювалося. А насправді це тільки додає конфлікту всередині Сполучених Штатів Америки. Зверніть увагу на цифри. Якщо до всіх цих подій десь приблизно в районі там тридцяти шести підтримували допомогу Україні, то зараз за шістдесят вискочило. А ті, хто проти, раніше складали десь тридцять, зараз чотири відсотки допомоги Україні. Тобто, насправді, ситуація виглядає дуже неприємно. І очевидно, що її треба чимось гасити. І в такий спосіб, власне, пропонується стратегічна мисля. Трамп принципово не вміє стратегічно мислити, і що він може говорити з точки зору стратегії законодавчої ініціативи, ну хіба що вміло прочитати те, що напишуть. Однак, як тільки він буде відступати від тексту, буде зрозуміло, що це лише спроба використати цей інструмент, щоб, щоб погасити пожежу, яка все сильніше і сильніше розгорається серед протестного електорату Дональда Трампа.
Пане Романе, ну а от ви вважаєте от з приводу цих протестів, тому що зараз там так само і, і в судах є е, там низка позовів, так само, ну а судова система поки що, як там пишуть мудрі люди, ще працює е, в Сполучених Штатах, і до неї є якраз довіра там і в республіканців, і в демократів. Дональд Трамп, ну в принципі, вже ж теж кілька днів минуло з тих протестів, а чому він на це ніяким чином не реагує? І знову ж таки, якою може бути реакція, в який момент? Тобто до якої точки кипіння там, чи, чи нерозуміння, чи якогось е, там внутрішнього чи зовнішнього спротиву може дійти ситуація в Сполучених Штатах, е, щоби, ну, відповідно, вона почала якось вирішуватись. Бо з іншого боку, ми ж розуміємо, що кому це на руку. Знову ж таки, навіть якщо американці друзі, е, хаос в них точно тільки буде тішити е, от цих русських.
Ну, ви пам'ятаєте, я так обмовився, сказав, що я не вітаю ці речі в нинішній глобальній ситуації, але е, чому він на це не реагує, бо він про це не знає.
Так, так, я ж тому так звернув на це увагу.
Він уже знаходиться в коконі повної ізоляції. Він принципово ніколи не дивився телебачення, окрім те, що він хоче дивитися. Він не п'є нічого, окрім Кока-Коли, Ну і так далі.
Дієта.
В нього обмежене коло комунікацій, тому не думайте, що він про ці речі є. Ще одна дуже небезпечна штука. Якщо е, в минулій адміністрації біля нього були такі, як Болтон, такі, як е, той біснуватий пес, міністр оборони, які могли дозволити собі, знаєш що, Доні, не роби дурниць, бо ми бачили таких, як ти, жахнутих, і розуміємо, чим ти цим завершиш. То тепер біля нього Рубіо, Волц, а, які бігають навколо. А чого, чого дозволите? Чого? Пам'ятаєте, як вони у Ер-Ріяді? Наш сонцесяйний, великий, недосяжний, який знає відповідь на ці питання.
Угу.
Ну і діджей крутить свою платівку сумасшедшого, от, і так далі. Все це створює дуже неприємне оточення, звукове оточення інформаційне навколо Дональда Трампа. І його непогрішність, вона дозволяє короні на голові виростати на очах. А ці ще хлопці, замість того, щоб прийти сказати, що, пане президенте, є така ситуація, та вони ще цю корону а, мастять у золото. А, та щоб, щоб блищала, то ще й жирком помазують іноді. І все це ще більше додає його величі, а це дуже негативно спри... сприймається суспільством. І видно ж, як суспільство закипає в результаті його дій. Причому парадокс, я не можу сказати, що сто відсотків з того, що він робить, воно абсолютно, ну, грішне і нікуди не годиться. Є частина рішень, які прийняті абсолютно правильно. Але це ніхто не помітить, коли чаша, ну це ж приблизно, знаєте, як стакан наполовину пустий чи наполовину наповнений. Він уже наповнений наполовину, і е, час, коли він почне переливатися не так далеко.
Угу. Ну або закипати, знову ж таки, коли ця вода в тому чайнику.
Тому, ну так, або, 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 чай, так, або чайник почне закипати.
Так, пане Романе, ну а в результаті от найвища точка цього кипіння, ну бо ми розуміємо і бачимо, спостерігаємо так, що жодного якогось такого відкату навіть назад, він може бути там мінімально риторичний, там оцей відкат, там наговорили щось, потім, а ні, але і навіть цього нема. От зараз вже сьогодні там розказують оці послідовники Дона Корлеоне в оточенні Трампа, так, про те, що та ні, він там на камеру має вибачитись, ну от почалося там, ти просиш, но ти просиш без уваження е, і, і все решта. Е, Спеціально російською цю фразу з Маріо П'юзо згадав. Е, Так от, от верхня точка кипіння, ну, як далеко це все може зайти? От в Сполучених Штатах і, ну, і що, щоби справді воно не вибухнуло, бо цей вибух може бути абсолютно наслідки непередбачувані.
Пане Сергію, ну, Ви то добре пам'ятаєте дев'яності, коли в Україні не адміністративні суди діяли, а хлопці по поняттях вирішували. Так от, для Трампа життя по поняттях, вона продовжується. Він сприймає оці речі, які ви озвучили, і те, що вони продовжують озвучувати, ну так як чотири відсотки диктатор.
Угу.
А що він завтра скаже, а що я це казав? Або а що там щось сказав Рубіо? Та ні, я думаю, що він цього ніколи не говорив. Тобто майте на увазі, що це він картяр. А, і в нього це колода, де він викидає там короля, даму, а, викинув, вони щось там заспівали і так далі. І зверніть увагу, він же тільки зараз періодично з'явився і так дуже обережно підходить до цієї теми. Знаєте чому? Бо він, на відміну від багатьох аналітиків, розуміє, що його оця суперечка врятувала від великої біди. Бо якби він далі рухався своєю логікою і, не дай Бог, дійшов до питання розчленування України, його світ просто політично похоронив би одразу. А так він, як і окремі зараз в Вашингтоні, розуміють, що твердження про те, що від цієї суперечки виграв Кремль, воно абсолютно неправильно.
Угу.
Фюрер зрозумів, що руками Трампа Україну він уже не порве. Бо не на того натрапили. Тому що, ну, і Зеленський не здався, а по-друге, суспільство не піде на це. Воно не дозволить це зробити, хто б не був там, Зеленський президентом чи хтось інший. І це а, деякі люди навколо Трампа починають розуміти, то, що я бачу в його висловлювання, він, він і сам це добре розуміє, що він перейшов межу дозволеного. А зараз, а, а зараз, коли з'являється інформація про те, що Трамп і там, і там, і там накосячив, і мав справи з кримінальним світом і оточення а, фюрера московського, це може зайти дуже далеко.
Пане Романе, так. Е...
І просто так йому не зійти з рахунків. І те, що вони там пустили відомі всій Україні кліпи по президента Зеленського, це ще більше розповідає і говорить про те, що там, як кажуть поляки, планка западла. І на, насправді виникла криза жанру. Бо чотири відсотки і диктатор уже не покатить, далі там типа корупція уже не працює, а зараз з'явиться, так ти сам подивись, ти ж злочинцями бізнес вів в Росії, ти ж працював із а, вбивцями фюрера московського. Ти хто такий взагалі, Доні? Його правильно то назвали Фігаро французька, Дон Корлеоне.
Угу.
От, спроба грати чужими долями і так далі, не вийде все це. Тому а, я би спокійніше дивився на це. І ще одне, оце зараз весь світ каже, давайте, хлопці, сідайте і продовжуйте вести розмову.
Угу.
А я б сказав, а дозвольте почекати.
Може, хай він сам із болота вилазить, в яке він стрибнув у цій ситуації. А з Європою зараз би навпаки відпрацьовував би інший варіант, в тому числі і по питанню корисних копалин. А чому з Європою не можна на цю тему попрацювати? Там ситуація набагато економічно сильніша і так далі.
До речі.
Та тут немає про що сумувати у цій ситуації.